Взимку життя в курнику сповільнюється, і кожен господар знає: як тільки приходять морози, яйця в гніздах стають рідкістю. Курка не машина, вона живе за законами природи. Коли коротшає день, знижується температура, зникає зелена трава й соковиті корми, її організм реагує просто, перестає витрачати сили на несення яєць. У цей час усі процеси сповільнюються, а вся енергія йде на підтримання тепла тіла. Саме тому зима – перевірка для господаря. Чи зуміє він створити умови, щоб птах не тільки вижив, а й продовжував нестися? Для сільської родини це питання не дріб'язкове. Взимку, коли в городі нічого не росте, яйця – один з небагатьох постійних продуктів свіжої тваринної їжі. Домашні яйця завжди були на столі в українських селян. На сніданок, у варениках, млинцях для святкової випічки. Тож, коли несучки відпочивають, господар відразу відчуває нестачу. І тому треба розуміти, що основна причина зимового спаду яйценосності – це не капризи курки, а наслідок неправильних умов утримання, незбалансованого корму та нестачі світла. Природа влаштувала так, що курка починає нести яйця тоді, коли день довгий, а їжі вдосталь. Це означає, що влітку організм птаха отримує все – зелень, комах, зерно, багато сонця. Взимку ж усього цього бракує. Якщо не дати заміну, птиця зупиняється. Саме тому перше, що слід усвідомити кожному господареві – узимку несучка потребує зовсім іншого догляду, ніж у теплу пору. Її тіло потребує більше поживних речовин: білку для відновлення пір'я після линяння, кальцію для міцної шкаралупи, мінералів для обміну речовин і вітамінів для життєвих процесів. Без цього навіть найкращі породи не витримають. Ще одна важлива річ – це тепло і сухість у курнику. Холод з'їдає енергію швидше, ніж будь-яка інша нестача. Курка, що мерзне, витрачає всі поживні речовини не на формування яйця, а на обігрів тіла. Тому, коли температура в приміщенні падає нижче нуля, не дивно, що несучість зникає. Просте утеплення курника – вже половина успіху. Навіть якщо не використовувати дорогих матеріалів, досить прибити старі килимки чи мішковину на стіни, засипати щілини тирсою, покласти товсту підстилку з соломи чи сухого листя. Це утримає тепло, а птах почуватиметься спокійніше. Не менш важливе світло. День узимку короткий, а курка для вироблення яйця потребує щонайменше тринадцять чи чотирнадцять годин освітлення. Якщо не продовжити день штучно, організм просто засинає.
Тому господарі давно придумали: ставлять лампу, бажано жовту, щоб світло було м'яке й не різало очі. Увечері вмикають її о п'ятій, а вранці ще перед світанком, щоб доба здавалась довшою. Курка реагує на це як на весну і знову починає нестися. Але й тут важливо знати міру. Якщо світло горить цілодобово, птах виснажується, бо немає часу на спокійний сон. Тож режим – ключ до стабільності. Ще один момент, про який часто забувають, це вода. У холодну пору року вона швидко замерзає, і кури залишаються без пиття. А без води яйце не формується, навіть якщо корм ідеальний. Птах мусить пити кілька разів на день, тому воду треба міняти часто, давати трохи підігріту, не гарячу, а просто теплу, щоб не охолоджувала тіло. Добре, коли є можливість ставити поїлку з підігрівом або хоча б металеву миску, яку легко зняти і поновити водою з печі чи термоса. Коли все це розумієш, то стає ясно – зима не ворог курці, а просто час, коли треба трохи більше уваги. Якщо птах має тепло, світло, поживний корм і чисту воду, то яйця будуть навіть у січні. Головне – не чекати, поки несучки самі якось впораються. У селі завжди казали: хто догляне, той і матиме. Ці слова справедливі для будь-якої живності, але особливо для курей, бо вони швидко віддячують за турботу, і навіть узимку в господаря буде свіже яйце до сніданку. Отож, перша умова доброго зимового утримання – розуміння природних потреб птиці. Кури – істоти звички. Якщо господар правильно організує їм день, годування, освітлення і тепло, то жодна зима не стане проблемою. Це не потребує великих грошей, а лише уважності та праці. Як казали старі люди, курка не дурна, вона дає рівно стільки, скільки їй даєш. І справді, чим кращі умови, тим стабільніша яйценосність. Щоб узимку курка не втрачала яйценосність, найперше треба подбати про правильний корм. Не будь-яке зерно підходить для холодного часу, бо в цей період організм птаха потребує не просто калорій, а повноцінного харчування, де є все необхідне – білки, кальцій, мінерали, вітаміни. Саме збалансований раціон підтримує здоров'я, пір'я, міцні кістки і, головне, формування яйця. Якщо влітку курка знаходить собі різну їжу на подвір'ї – траву, черв'яків, комах, то взимку вся надія на господаря. І те, чим її годують, прямо впливає на кількість і якість яєць. Основою зимового раціону залишається зерно, але його треба правильно поєднувати. Добре, коли корм містить суміш пшениці, ячменю, кукурудзи й вівса.
Пшениця дає енергію, ячмінь – силу, кукурудза – тепло, а овес підтримує травлення. Але одним зерном не можна обмежуватися. Якщо курка їсть тільки сухе зерно, то вже через кілька тижнів у неї слабшає організм, пір'я тьмяніє, шкаралупа тоншає. Тому до раціону додають мішанки – теплі, вологі, з відвареною картоплею, буряком, морквою, гарбузом чи капустою. Такі кормові суміші дають насичення і водночас різноманітність, щоб птиця не втрачала апетит. Білок – головна складова, від якої залежить несучість. Без нього яйце просто не формується. Узимку природних джерел білка, таких як трава чи комахи, немає, тому доводиться замінювати. Найпростіше додавати варені бобові, горох, сочевицю, квасолю, макуху з насіння соняшнику або трохи варених риб'ячих відходів. Дехто з господарів сушить восени рибу чи м'ясо, перемелює і додає по ложці в мішанку. Це добрий білковий підживлювач. Інші використовують комбікорми, де вже все збалансовано. Але навіть найкращий комбікорм не замінить домашню турботу. Важливо давати його свіжим, без цвілі чи запаху, бо кури дуже чутливі до зіпсованого корму. Кальцій – ще одна річ, про яку не можна забувати. Без нього шкаралупа тонка або зовсім м'яка. Джерелом кальцію може бути подрібнена шкаралупа від яєць, яку треба висушити і перемолоти, або крейда, або товчені ракушки. У старі часи господині збирали мушлі, били їх молотком і підсипали до корму. Дехто використовував подрібнене вапно, але тут важливо не переборщити, бо надлишок шкодить. Є ще один народний спосіб – класти в корм товчені кістки, але вони мають бути добре висушені і перемелені, щоб не зашкодити травленню. Мінерали потрібні для того, щоб у курки правильно працювали всі органи. Якщо їх бракує, птах починає клювати підстилку, землю, камінці, навіть власні яйця. Щоб цього уникнути, у курнику ставлять окрему годівничку з дрібним гравієм, золою або спеціальними мінеральними добавками. Зола, до речі, має ще й дезінфікуючий ефект, бо в ній кури люблять купатися, очищаючи пір'я від паразитів. Таким чином, зольна купальня – це і мінеральна добавка, і профілактика захворювань. Про вітаміни взимку теж треба пам'ятати. Без них курка швидко слабне, а яйця стають дрібними. Найкращі природні джерела вітамінів – це морква, гарбуз, буряк, зелений сінаж або висушена кропива. Деякі господарі ще з осені сушать кропиву, конюшину чи люцерну, потім перемелюють і додають у корм. Інші пророщують зерно, пшеницю, овес або ячмінь.
Коли зерно пустить паростки, у ньому з'являється багато корисних речовин. Кури дуже люблять таку зелену підгодівлю, особливо в лютому, коли вже починає не вистачати свіжості в кормі. Пророщене зерно можна давати щодня, це замінник весняної трави. Важливо також дотримуватися режиму годування. Узимку курей краще годувати тричі на день, зранку давати теплу мішанку, вдень зерно або суміш, а ввечері сухе зерно, щоб уночі не голодували. Годівницю треба завжди тримати чистою, бо залишки корму з часом псуються, збирають вологу, а від цього з'являється грибок. Якщо курка починає їсти зіпсовану їжу, вона хворіє і перестає нести яйця. Тому краще давати менше, але частіше, щоб птах з'їдав усе свіже. Ще один момент – це вода, яка доповнює дію корму. Сухе зерно чи комбікорм без достатньої кількості води не засвоюється. Узимку, як і влітку, поїлка має бути завжди наповнена, але не холодною. Добре, коли господар має змогу раз чи двічі на день змінювати воду на теплу. У народі казали: хочеш яйце – не дай курці пити крижану воду. І це правда, бо холодна вода охолоджує шлунок і псує травлення. Таким чином, збалансований зимовий раціон – це, це не розкіш, а необхідність. У ньому мають бути всі чотири складові – зерно, білок, мінерали і вітаміни. Якщо додати до цього правильний режим годування, тепло в курнику і чисту воду, то кури почуватимуться як навесні, і навіть у найсильніші морози в господаря не буде проблеми з яйцями. Бо птах, який ситий, здоровий і доглянутий, завжди віддячить добрим результатом. Наші діди і баби знали, курка – птаха проста, але розумна, і з нею треба вміти поводитися. Узимку, коли вдаряють морози, старі господарі завжди мали свої перевірені способи, як підтримати несучість. Тоді не було готових комбікормів чи штучних добавок, тому все робили з того, що було під рукою. І що цікаво, кури неслися не гірше, ніж зараз, а то й краще. Бо кожен господар підходив до справи з розумом і спостереженням. Одним з найвідоміших способів було давати курям товчені ракушки або крейду. У багатьох селах на півдні України збирали мушлі на річці чи ставку, сушили на сонці і дрібно били каменем. Потім перемішували з пшеницею або картопляною мішанкою, казали: даси курці ракушку, отримаєш яйце з твердою шкаралупою. І справді, кальцій із таких природних добавок добре засвоюється, бо це природна форма, а не хімічний порошок. У деяких господарствах і досі використовують цей метод, особливо ті, хто тримає курей без покупних кормів.
Інша стара порада – обов'язково давати пророщене зерно. Зерно пророщували у відрі або на старому рушнику, насипали, зволожували і ставили в тепле місце. Через кілька днів з'являлися зелені паростки, і кури їли їх із задоволенням. Вважалося, що така зелень розганяє кров у птаха і додає сили. Особливо корисно це наприкінці зими, коли день починає прибавлятися, а організм курки вже готується до весни. Старі господині казали: хочеш яйце в лютому? Дай курці зелень у січні. І це не марна приказка. Вітаміни з пророщеного зерна справді стимулюють яйценосність. Не забували й про білкові корми. У селі рідко викидали залишки їжі. Все йшло на користь. Відварені риб'ячі голови, обрізки м'яса, сироватка, макуха, навіть варена каша на воді. Усе це згодовували птиці. Дехто спеціально тримав невеличке відро біля печі, щоб не виливати залишки, а ввечері змішати з висівками й дати курям. Такі підгодівлі робили несучок міцними та витривалими. Люди розуміли, що без білка не буде яйця, і завжди знаходили йому заміну, навіть коли не було грошей на комбікорм. Сучасні господарі мають більше можливостей, але старі поради не втратили сили. Наприклад, сьогодні багато хто купує готові премікси чи білкові суміші, але досвідчені селяни все одно додають до них свої перевірені продукти. Товчену шкаралупу, моркву, гарбуз, трохи риб'ячого борошна або пророщену пшеницю. Так корм стає природнішим, а кури – здоровішими. І навіть молоді господарі, що не застали старі часи, визнають: коли в раціоні є щось домашнє, результат завжди кращий. Не можна не згадати й про воду. У давнину господарі топили лід або сніг, щоб дати птахам пиття, а найдбайливіші ще й підігрівали воду в глиняному горщику біля печі, щоб не була холодна. Казали: не поїть курку льодом, бо серце зупиниш. І справді, від крижаної води птах може застудитися, що часто веде до втрати яйценосності. Зараз це легше, можна поставити відро біля батареї чи використовувати термос, але сама суть поради залишається: вода має бути чистою і не холодною. Ще один старий звичай – подовжувати день світлом. У хатах і хлівах раніше не було електрики, тож господарі вигадували лампадки чи невеличкі газові світильники. Їх ставили біля жердин, щоб кури бачили, що навколо не ніч. Казали, що птахові треба обманути зиму, зробити так, щоб вона подумала, ніби знову весна.
Сьогодні для цього достатньо простої лампочки, але принцип залишився тим самим. Як тільки день триває тринадцять чи чотирнадцять годин, курка починає нестися стабільно. Це перевірено багатьма поколіннями. Народна мудрість завжди йшла поруч із спостереженням. Люди помічали, що кури не люблять протягів, вогкості й темряви. Тому курник намагалися ставити в тихому, захищеному місці, де не гуляє вітер. Усередині робили товсту підстилку із соломи, яку не міняли щодня, а лише підсипали суху зверху, утворювався природний теплий шар. Коли його ворушиш, відчуваєш приємне тепло. Це результат природного гниття, яке виділяє енергію. Така підлога не давала курям замерзнути, навіть коли на вулиці тріщав мороз. І це теж одна з тих простих, але розумних хитрощів, які працюють і сьогодні. У наш час усе частіше повертаються до цих традицій. Бо хоч техніка змінилася, а життя стало інше, природа курки залишилася тією ж. Вона не розуміє, що таке заводський корм чи лампа денного світла, їй потрібне відчуття тепла, світла і ситості. І якщо господар уміє поєднати старі способи з сучасними можливостями, то матиме результат. Наприклад, можна одночасно давати комбікорм і трохи домашніх продуктів – моркву, буряк, трав'яну муку, додавати кальцій у вигляді шкаралупи. Можна використовувати електричне світло, але не яскраве, а м'яке, як колись від лампадки. Можна навіть зробити курнику природну вентиляцію, невеликий отвір, щоб не було сирості, але й не було протягу. Коли слухаєш старих господарів, вони завжди кажуть: курку треба відчувати. І це правда, бо кожна дрібниця, як ти даєш їй їжу, коли вмикаєш світло, як часто прибираєш, усе це впливає на результат. Старі люди не знали складних термінів про білки, мінерали чи кальцій, але знали, що курка як жива душа, яку треба годувати з розумом. І саме завдяки цій уважності вони мали яйця навіть у січні, коли в інших порожні гнізда. Народна мудрість, перевірена десятиліттями, часто краща за будь-які книжкові поради. І сьогодні вона лишається тим самим дороговказом для кожного, хто хоче, щоб його господарство жило й давало користь навіть у найхолоднішу пору. Отже, підсумовуючи все сказане, можна твердо сказати: зима – це не вирок для несучок, а лише період, коли потрібно трохи більше уваги і турботи. Якщо господар дбає про своїх птахів, то навіть у мороз і заметіль гнізда не будуть порожні. Головне – розуміти, що курка взимку живе зовсім за іншими законами, ніж улітку.
Її організм витрачає багато сил на тепло, і тому треба дати їй усе необхідне: поживний корм, кальцій, вітаміни, світло і воду. Без цього навіть найкраща порода не витримає і припинить нестися. А з цим курка працює стабільно, немов годинник, і кожного ранку господар знаходить свіже яйце. По-перше, слід пам'ятати про тепло. Не потрібно робити курнику сауну дос. Достатньо, щоб температура не падала нижче нуля, щоб птах не мерз. Для цього допомагає товста підстилка, закриті щілини, відсутність протягів. Якщо є можливість, добре поставити лампу, яка одночасно дає світло і трохи тепла. У багатьох селах досі користуються звичайними лампами розжарювання або інфрачервоними, і це цілком ефективно. Головне, щоб не було вогкості, саме вона найнебезпечніша. Сира підлога, мокра солома – це прямий шлях до хвороб і втрати яйценосності. Тож чистота і сухість у курнику – запорука здоров'я всього поголів'я. По-друге, харчування. Курка має отримувати різний корм, не тільки зерно. Вранці тепла мішанка з вареної картоплі чи буряка, трохи макухи, висівок або білкової добавки. Удень зернова суміш. Увечері сухе зерно, щоб на ніч мала що перетравлювати. І якщо є можливість, обов'язково додавати пророщене зерно, сушену зелень, подрібнену шкаралупу чи ракушку. Раз на тиждень корисно підсипати трохи дріжджів або тертої моркви для вітамінів. Вода має бути тепла, не крижана, бо інакше курка застуджується і швидко перестає нестися. Добре, коли господар приділяє кілька хвилин на день, щоб перевірити, чи не замерзла поїлка, чи є корм і чи чисто в годівниці. По-третє, освітлення. Зимовий короткий день – головна причина, чому кури зупиняються. Їм потрібно не менше тринадцяти-чотирнадцяти годин світла на добу. Тому треба встановити лампу і вмикати її вранці, коли ще темно, і ввечері до восьмої-дев'ятої години. Так курка вірить, що весна вже близько і продовжує нестися. Але світло має бути не різке, а м'яке, приглушене, щоб не дратувало. Досвідчені господарі радять ставити лампу під стелею або в кутку, щоб птахи могли спокійно сидіти на сідалах і не боялися. І найголовніше – дотримуватися режиму. Світло, корм, вода і тиша – усе за порядком. Крім того, не варто забувати про рух і чисте повітря. Якщо є теплий день без сильного морозу, добре випустити курей у двір хоча б на годинку. Вони подихають свіжим повітрям, розімнуть лапки, знайдуть собі дрібні камінці або попелю для купання.
Такий короткий вигул додає апетиту і покращує обмін речовин. Але якщо вітер сильний, мороз або сніг, краще не випускати, курка легко застуджується. Тоді можна просто відкрити на кілька хвилин двері або віконце, щоб у курнику змінилося повітря, бо затхлість і аміак теж шкодять здоров'ю птаха. Ще одна порада – спостерігати за своїми курми. Вони самі показують, що їм не так. Якщо птах сидить, наїжився, мало рухається, значить холодно або корм не підходить. Якщо курка клює свої яйця, бракує кальцію. Якщо линяє надто довго, можливо, нестача білка чи світла. Справжній господар завжди помітить ці дрібниці і відреагує вчасно, бо птах, як жива істота, вона чутлива до будь-яких змін. І тільки уважність та, почті... та постійна турбота забезпечують стабільність у господарстві. Найчастіша помилка початківців – годувати курей, як вийде, або давати все одразу без міри. Так робити не можна. Надлишок жиру від кукурудзи, наприклад, веде до ожиріння, а від цього несучість знижується. Надлишок білка теж шкодить, птах стає неспокійним, пір'я випадає. Тому в усьому потрібен баланс. Найкраще дотримуватися простого правила – третина зернових, третина мішанок, третина білкових і мінеральних добавок. Тоді організм курки отримує все, що треба, і без перевантаження. Так само треба стежити, щоб у курнику було спокійно. Курка не любить крику, різких рухів і постійного ляку. Якщо діти або собаки ганяють птаха, він стає нервовим і перестає нестися. Тиша, порядок і звичний розклад – це найкраще середовище для несучки. Навіть дрібниці, як, наприклад, нова лампа або переставлене гніздо, можуть викликати стрес. Тому краще змінювати щось поступово, без різких нововведень. Як казали старі люди, курка любить спокій, бо тільки спокійна несе добро. І нарешті, головне – не лінуватися. Кури – не просто живий будильник, що несе яйця, а частина господарства, яка потребує щоденного догляду. Якщо приділити їм увагу, то вони віддячать сторицею. І коли взимку за вікном хурделиця, а в хаті на столі лежить тепле домашнє яйце, зварене зранку, тоді розумієш – праця